Сьогодні ми починаємо грати гру про зомбі. Я Юрій Горчик і Ананас Ананасович. Ми просто її трохи попробували, а зараз ми почнемо. Так, дивіться, у нас в настроєчках є громкость, мова москальська, англійська, турецька, але ми мусимо на москальській. Графіка у нас є э, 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 очень низкая, низкая, средняя, высокая, очень высокая, ультра. Мы на ультра, матерь его. Йоханий бабай, не знаю. Так, играть. Мусимо вибрати рівень. Ну, вибираємо, тут є чотири рівні. Перший рівень — последний выживший, другий — безопасное место, третій — снайперське дело, четвертий — охота на монстра. Ну, ми починаємо з последнього выжившого. Одним словом, ми десь... О.
Эй, ты на связи? В общем, бункер уже близко.
О.
Доберись до него живым, а то здесь повсюду эти твари.
Коротше, каже, добратися до бункера живим. Так, що ти? Ходити. Ага, shift біжать. Оп, кувырки. Так, ну подивимося. А ну, зайдемо, подивимося, підійдемо спокійно. Так, що ж тут, як дубінку взяти?
А вот и ходячий.
Ага.
Бери биту и уложи его поспать.
Уложити поспати, каже. Ну, взяв біту, йду, вложу його поспати. Так, лівий бей, правий блок. Вложив його поспати. Ха-ха-ха. Баю, баюньки, баю.
Давай дальше, теперь через дверь.
Ага, через двер. Откроем двер.
Ты видишь аптечку? Она тебе явно пригодится.
Виджу. Аптечку виджу. Візьмемо з аптечки, що надо. Слухай, а ну чекай, мене треба взяти. Я здоров'я підбавив, бо в мене було полоса половину червона. Я її використав, звісно. Так, тут що?
Я смотрю, кто-то обронил пистолет.
О!
И знаешь что? Он теперь твой.
Пестик.
Главное, по головам цель. Выстрел в тело для них слабая щекотка, а вот черепушка хрупкая опасна.
Ага. Каже, в черепушку стріляти. О. Так. Так. Пощолкали. Так, куди йти далі? А, ще є жменька. В голову. Так, а ну секундочку. Ми трохи піддамо громкості. О, щоб було добре чути. А що ти тепер перекручуєшся там? Ага.
Что, дробовик? Да тебе сегодня точно везет.
Дробаш взяв. Патрончики до дробаша. Що тут ще може походжу, подивлюся. Шафи якісь. Двері. Ох, красавчик. Свободен.
Эй, ты кто такой?
Що кричиш?
Уходи отсюда! Это мое убежище!
Не кричи.
Я тебя не звал! Ходят тут всякие. Проваливай отсюда, рейдер поганый!
Бляха, його не вбиваю.
Заколочу все двери, чтобы не это. Это мой дом, я здесь выживу.
А-а-а.
Слышишь сирену? Ты на месте.
Ага, сирена якась. Чекай, куди мене кинуло? Сирена якась, я на місці. Треба пролізти через бункер. Повалити трохи. Ух, які красавчики в капелюхах ходять. Як вони так будуть поволі... Як вони так будуть поволі ходити. Поки вони дойдуть, я встигну перезарядити і завалити. Так, флешку хтось лишив з горілку.
Ага, дверь закрыта.
Ага.
Постарайся найти кнопку, которая откроет ее.
Кнопку, кнопку.
Большую кнопку.
Большую кнопку, а я нажму маленьку. Нажати маленьку?
Эй, чем слушал? Я же сказал, большая кнопка. Это маленькая.
Добре.
Отлично, тебе внутрь.
Добре, знайшов, за, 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 зажав большую кнопку. О, рівень пройшли. Чотири рівні, щось не густо. Ну, подивимося, далі може бути сильніше.
Эй, я надеюсь, у тебя там внизу рация сигнал ловлю. Прием.
О, щось попадає, пропадає сигнал.
Как слышно?
Коротше, я в бункері, сигнал пропав. Я в бункері. Очистить бункер від зомбі. Завдання. О. То мені треба стріляти. Видно. А тобі? О, тихо. Знайшов аптеку. Патрончики. Звідки взяли? Симпатюльки. А. Стоять. Вони не тут. Це якийсь був в костюмі космонавта. Ну, не знаю, бо не зомбі. Зомбі всі так ходять тупо. Обратно. А, он не замітив.
О, як ти удачно зайшли. Чекай, чекай. Звуки. Дивні звуки якісь. Гепнулося, типа. Оу. Гоп. Гранатка. О, блядь. Блядь. А де я? Не поняв. А що це сталося? Як вони проходять? Бля, я пройшов крізь стіну. Та чекай. Перезарядка. Бля, щось потемніло все тут, світло вирубали. М. Прицілом дуже помалу. Давай перезаряджуся, а не треба ще. Він перезаряджається лише туди, коли повністю витратив. Так, ну коротше, тут же все обслідував. Сподіваюсь, через цю стіну не пролізу. Ні. Я через тут так якось трохи глюк був, бо двері. Бля, знову. Ну тут цього треба. О, дробашака. Аптечка. Що це таке? А, комп'ютер. Запущені генератори. Запустити генератори. Ну. Бля. Та то я поняв, поки що ніякого генератора не запустив, того так темно. Блять. Пішли шукати десь генератори якісь. Курва мать. Що ти мене вниз посунув? Я не знаю, що буде на відео. Вони можуть.
Знайшов генератор. О, добре, що не помало ходять. Так, генератор. Блядь, де генератор? А. Фу. Трохи щось стало світліше. Запущен один із генераторів. Ага, другий знайшов. Другий знайшов. Тут нічого не відкривається, ні? Ох ти, красавчик. Помало ходять. Так, то є третій. Конечно, так не получится щитерити. Вертаємося назад. Так, дивись би тебе зараз десь не вискочило з-за угла. Угу. Наліво, я був. Я був направо. Так, хто сходи? Блять, що ти так різко? А, я переключився, я два рази нажав. У-у-у. Свободен. Пішли генератор включимо. Так, і останній генератор. Ось він. Йти до комп'ютера. Вже так, вернись к главному рубильнику. Ну, вроді вже тут менш більш. Що менш більш, не поняв. А. Ще того, походжу, подивлюсь. За бочками. Чекай, чекай, о, дивися, ще хлопці є які. Блядь, чекай, чекай, чекай. Патрони скінчились. З пістолета валити. Ну, в купальнику була одна красуня. Ох, яка красуня. А що осуждаєш, вона в купальнику ходить? Так. Де я... О, во, вернувся. Фу, включив світ, уровень пройден. Ну, така собі. Не дуже важка. Така собі. Так, де це я є? Возьми снайперську гвинтовку. Гвинтовку, чуєш? Ой. Винтовку.
А, її треба знайти. Її треба знайти.
Видишь ангары снизу? Там обитали военные, но, как ты видишь, сейчас у них все плохо. А вот их припасы нам пригодятся.
Угу.
Чуть ниже с правой стороны я оставил снайперскую винтовку. С ней тебе будет попроще.
А, є дробаш. Вісім патрон. Каже, снайперську винтовку десь для мене лишив. Де він лишив? Отут во десь. Отут во лишив снайперку. Що, поработать снайпером?
Отлично. А теперь можешь перестрелять большую часть отсюда или идти напролом. Честно говоря, мне пофиг. Но я бы выбрал первый вариант.
Так, він, він каже, або стріляй звідси,
Ах да, на тех, что в броне, может понадобиться больше патронов.
або йди на пролом. Що робимо? Стріляємо звідси чи йдемо на пролом? Звідси постріляємо. А де моя снайперка? Водітів, водів прицели, нажми на колесико места. Ой, на колесико миші. А як? Ага. Ну, конечно, мені би простіше на пролом піти. А, ти хочеш все показати? Ну, значить, поб'ємо звідси. Як ананас хоче все показати, полупашимо звідси. Лиш б вони до мене близько не підійшли. Не поняв, ти що? В голову треба бухати. Смазав? Та бля, вони не, не лише стоять на місці, ходять вліво-вправо. Ось його пішов красавчик. Ну що то, я знаю, можемо піти на пролом, ще поб'ємо.
Прогуляйся по ангарам, посмотри, что там есть.
Тако стріляти. Каже, пройдись по ангарам, пошукай щось. Ну, слухай, вони тут можуть спавнитись до безконечності. Короче, туди ж не дострілює. Що-що? У мішені? Ага. Я думав, наперед вистрілю. Слухай, тут уже шкода, візьму дробаша. Тут я вже їх майже всіх повалив. Оп, десь там мій. Оп. Так, вертольот горющий. Горющий вертольот. Треба, сказав походити по ангарах. Ну, давай полазимо, там ніщачки є сто процентів.
О! Е, припаси собирати. тридцять шість припасів. Які- Де припаси? Треба збирати припаси. Блядь, гранат нема. Слухайте, хлопці, в мене трохи через вас лагає. Та скільки вас... Блядь. Ах ти, чуть в мене не попав, раз махнув рукою. О, тут щось підлагує. Що мені так здає. Ви що тут є якісь? О. Це що таке? Це припаси? Патрони на пістолет. Патрони на пістолет. Це що таке? Ага, це припаси. Два взяв. Припаси. Гранатка. Пригодиться. Чекай, чекай. Двох одним вистрілом. Зараз. Вони підсвічуються всі. Слухай, вони тут одним вистрілом двох. Так, на нижні? Тут во? Ага. Ага. О, точно, припаси. вісімнадцять припасів взяв. Одним вистрілом двох. Это хорошо, що ти мені підказав дивитися. Так, ну що, перший бункер ми пройшли. Та що, ну то тут же все обчистили. Так зліва я був. Ну, йду зліва. Ну, то тут нічого нема. Пусті, пусті полки. Угу, в мене скінчились патрони. Так, пішли в другий бункер. Угу, тут є трохи їх, нема, певно, всі прийшли звідси. А ні, якийсь йде гад. На тобі в башкенцію. Так, припаси, припаси. Ти що там ходиш? Космонавт. В башку, кажу. Так, двадцять шість припасів, маловато. Ще треба зібрати. О, патрони до дробовика. Ну, поки що до дробовика почекає. Ну, вроді все, ананас. В смислі чітко. Ну, та в бошки, ну та писай той казав, стріляй в бошки. З першого разу. Так, ладно, пішли.
Ну, видиш, треба в бошку стріляти, блядь. Чітко не стріляв в бошку. Тихо. Бо гади валять і валять. Що з вами таке? Що ви тут хочете? Кусок дерьма собачого. Мені треба припаси знайти, в бункер зайти. Всього такі в шльомах. Здорові чуваки. Треба два рази їм в писок стрільнути. Накормити їх свинцем. Я їх накормив свинцем. Так. Так, чекай, не з того боку зайшов. Зайду з цього боку. Ось не кажи, що ти тут же був. Не похоже. Блять, у вухо попав. Того він вижив. Попав у вухо, того він вижив. Ох ти йолки, коли близько коло паркана стоїш, взагалі то гранату треба було пульнути в них. Відходити і стріляти назад. Там в паркан впираюся і все, і не виджу як. Я впираюся в паркан і все. Блять, а звідки ви йдете? Тут ви що, рандомно тут? Дайте йду припаси назбираю та й свалюю звідси. Заманали, патрони ніс не стане, все, відваліть. Де припаси? Це що, патрони до чого? Ну, до пістолета це хорошо. Що потратив, то назбирав. Припасики. Припасики.
Отлично.
О.
Этого нам хватит надолго.
Фу. Це хватить нам надовго. Припаси позбирав. Ну що, беру дробаш. Так.
Где-то в этом лесу есть пещера, в которой, как говорят, обитает просто огромная тварь. Как тебе идея найти и прикончить ее?
О, бляха.
Ты справишься?
Коротше, є якась...
Просто иди по тропе. Думаю, она приведет тебя туда, куда нужно.
Якась печера є, каже, йди по тропінці, там в печері живе огромний монстр. Ти маєш ти його пришльопнути. Так, ну поки що я тут пістолетиком побавлюся. Лишу на це голову, я бачу, друзяки вже ходять. Так, я, звісно, можу йти і їх не вбивати. Але то було би скучно, якби я їх не вбивав. Я ж на нас сказав, що я такий офігенний снайпер. Що я їх всіх щолкаю, як орешки. На.
У мене є дробаш. То що, кажеш ти не щолкати їх як орешки? Ладно, не буду щолкати їх як орешки. По дорозі лиш деяких, хто буде мені мішати. Маю сімдесят патронів, п'ятдесят патронів, до дробаша сімдесят.
А вот и пещера, видишь?
Де пещера?
О, твою, оно огромное! Черт, честно, не послонил.
Де пещера?
Пиши завещание, боец, если успеешь.
А, тому прямо? Ну, туди треба взяти дробаш. Где там огромная? Де огромный монстр? О, блядь. Ти що така здорова, блядь? О, блядь. Сука, раз заділи, гади. Вийти, вийти. Блядь. Ой.
Где-то в этом лесу есть пещера, в которой, как говорят, обитает просто огромная тварь.
А що то, блядь, застряв нах?
Как тебе идея найти и прикончить ее? Ты справишься?
Короче, я вбиваю цих зомбі, бо вони всі йдуть.
Просто иди по тропе. Думаю, она приведет тебя туда, куда нужно.
Я їх всіх повбиваю. Вони потім йдуть на мене. З різних боків. А ту мамку я вбити не годен преждевременно. Як вона буде одна, я її шльопну. От у неї раз гранату вкину. Трохи їх пощолкаю. Я не думаю, що вони тут до безконечності спавняться. Рано чи пізно закінчаться. Що, до безконечності? Не думаю. Що, пропонуєш ти до мамки? Пропонуєш ти ввалити мамку? То вона їх розплоджує. Ні, от дивись, вже їх менше.
А вот и пещера, видишь? О, твою, оно огромное!
Добре, огромне у мене ще є.
Черт, честно, не подслонил. Пиши завещание, боец, если успеешь.
Пиши завіщання, боєць, вже раз мене шльопнули. Спасибо. Зараз я їх тут трохи пошльопаю. Так. Що там, блядь, заліз? Я хотів обійти їх. Отут точно треба їх побивати.
Ну тут так, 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 текстури такі, що я хотів обійти. Ох, хочу обійти. Дирку десь знайде. Пошльопав її. А, блядь, це що? Це не зомбак? Блядь, це що якийсь? Якийсь, блядь, хот-дог зомбак, чи що? Так, треба метнути гранату. Але ще йду з того боку. Ще того пару лазять. Дремлющих. Бабуська. Так, я метаю туди гранату, може. На неї. Ох. Отвали. Добре, що я їх повбивав. Я її в башку херашу. А її хоч би хни. Побіжи трошки назад. Добре, що я повбивав тих ззаду. Блять. Ще перезарядку зроблю. Ну, дубінку я її явно не завалю. Тут в купальнику діваха. Може, якийсь прикол є, як її вбити?
О, ты справился, друг?
Я справился. На, ще її одну.
Справился, друг? О, ты справился, друг?
На. Я, я справился, друг справился.
Господи!
Все? Я знаю, чи є смисл виставляти. Ладно, до встречи. Ми завалили саму главну діваху. Будьте здорові.